Залишилось буквально трошки часу до снапшоту хамстера, тому не забуваємо зробити комбо і знизили таки ФРС вчора відсоткову ставку аж на 0,5% одразу. Це потужний сигнал. Звісно, ринок може по-різному реагувати, але довгостроково це точно буде добре. І так, заходимо з вами в хамстера. І давайте зразу зробимо сьогоднішнє комбо. Воно простеньке. Довгий, довгий, довгий. Довгий, короткий, довгий. Довгий, короткий, короткий, довгий. Біржа OKX, я думаю, завтра буде чи ByBit, чи Binance. Було б також логічно. І не забуваємо прокачувати картки. І обов'язково перевірте, щоб у вас було все прив'язано, все максимально виконані завдання, рівень якомога більший. Щоб все це вам дало більше на лістингу. Я про все інформуватиму в Телеграмі. І не забувайте також, що ви можете замовити собі рефералів у будь-яку гру. В Телеграмі вже ось закріплено більше 40 штук. За промокодом Сергій буде знижка на рефералів, тому, будь ласка, звертайтеся, вам з радістю допоможе мій знайомий.